Я сьогодні маю величезне задоволення, величезну насолоду, величезну честь бути знову літньої пори разом з вами. Вже не перший рік тут збирає всіх нас Ганна Василівна на своєму маминому подвір'ї, разом зі своєю великою родиною, разом зі всіма вінничанами, подолянами. Ми всі тут, одна родина. Я хочу вам сказати, що в цьому наша сила, у цьому, що ми завжди разом, у щасті, в радості, в горі і в біді. Ми, українці, разом. Я впевнена і переконана. І знаю точно, що наш народ має величезну і глибоку душу і вміє не тільки співати. Я хочу, щоб ми всі з вами зараз віддали честь хвилиною мовчання за тих хлопців, за тих братів, за тих батьків, які вміють боронити нашу землю. Вічна їм слава, вічна їм честь, низький уклін від усіх нас за те, що поклали своє життя, за те, щоб Україна була. І я знаю, Україна є, Україна буде обов'язково. Україна буде жити, сіяти, родити, тому що є такі, як ви, люди, тому що є у нас Ганна Василівна Секрет, яка збирає нас тут, на цьому маминому подвір'ї, важко їй чи легко, щоб ми раділи і співали разом, щоб ми відчули, що немає у нас, українців, нічого ціннішого, чим наша українська родина.
Низько, низько вклоняюся за те, що ви є, що ви сюди приходите, слухаєте українське слово, слухаєте пісні, які співають наші подоляни, наші гості з інших регіонів нашої України. Спасибі вам за все. Щоб у ваших серцях завжди була віра, надія і любов.
В народі завжди дуже добре дивилися на Нове покоління, яке росте. І ось сказали, що яке насіння, таке й коріння. І те, що сьогодні мають об'єднатися дорослі, люди старшого віку і зовсім маленькі діти єдиною думкою про нашу українську державу, про нашу силу, про наше майбутнє, от я думаю, саме те буде відбуватися сьогодні в душах, у думках, у словах, у піснях. Тому що в цьому році наша держава відзначає 25 років. Багато це чи мало? Якщо в історії це мить, якщо в історичному процесі це чверть століття. Але нове покоління, яке виросло, воно повинно зрозуміти, що рідна земля дає силу, що захищати її – це святий обов'язок. І завдячуючи тим хлопцям, які сьогодні далеко на сході боронять нашу українську державу, захищають нас, щоб ми могли отут зібратися, спокійно послухати і поспівати. Знаєте, це велика і радість, і велика відповідальність. І тому єднання всіх поколінь – це є умова нашого світлого майбутнього, як колись сказали, але це умова нашої впевненості в завтрашньому дні.
Розкажи ти мені, як живеш, Україно, чому знову в вогні, чому знову в руїнах, чому землю твою знову топчуть солдати, а в далекім краю плаче знов чиясь мати. Скільки треба ще сліз, скільки треба ще крові, щоби дали нам всім просто жити в любові. Нащо стільки біди моєму народу? Ми ж хотіли завжди просто мати свободу, щоб пшеничні поля колосилися і родити земля не втомилася, щоби діти малі мирно гралися і страшної війни не боялися, щоби радість була в домі кожному, щоб знайшов кожен суть в Слові Божому, і щоб пісня плила Україною неподіленою, єдиною.
Скільки воїн було, щоб здобути свободу, скільки в битвах мого полягло вже народу, скільки дика орда будеш кров нашу пити, нас ніколи тобі не здолати, не вбити. Піднімаймось, брати, рідний край боронить, бо ніхто крім нас це не зможе зробить, бо ніхто крім нас не здобуде нам волю, бо завжди вибирав кожен сам свою долю, щоб пшеничні поля колосилися і родити земля не втомилася, щоби діти малі мирно гралися і страшної війни не боялися, щоби радість була в домі кожному, щоб знайшов кожен суть в Слові Божому, і щоб пісня плила Україною неподіленою, єдиною. Щоб пшеничні поля колосилися і родити земля не втомилася, щоби діти малі мирно гралися і страшної війни не боялися, щоби радість була в домі кожному, щоб знайшов кожен суть в Слові Божому, і щоб пісня плила Україною незалежною, Єдиною.